Шоста секція, верхній поверх, тридцяте грудня. На сьогодні у нас такий стан верхнього поверху. Я буду намагатися обережно все побачити, показати. Дивіться, отака висота. Ну, давайте прикинемо, досить сантиметрів тридцять має оцей висоту, оцей блок. Я зараз намагаюсь порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять цих блоків. Це вони прямо до балок дістаються. А, здається, мені сантиметр. Ні, мабуть, двадцять воно має. Нема рулетки, щоб заміряти. Я не можу туди піднятися. Але я, на мій погляд, я зі своїм метр вісімдесят там легко стану. Звичайно, там ще буде внутрішнє оздоблення цього даху. Мені здається, що в саме верхній точці випрямитись можна. Така вона буде. Отут буде додаткове вікно. Ось в той частині, ось в той. Не можу краще зняти, бо тут дуже небезпечно. Так воно виглядає. Це вже вентиляція і димохід змонтований. Там далі воно пішло, це я стою в кухні. Ось так. Мене єдине турбує, чому чи не завузький тут прохід. Щось в мене таке враження, що дуже вузько. Треба питати. Так. Зайшла сюди, то крило вже окремим відео знімлю. Ось дивіться, така дуже <laughs> конструкція цікава. Різні рівні будуть над однією кімнатою один рівень, а ось там буде вікно, другий рівень. Не знаю навіть, як вам так зняти. Ну, поки що отак.